Вітаю вас, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, і ви на нашій традиційній тайм-менеджмент зарядці від студії управління часу BogushTime. Хочу сьогодні поговорити про таке явище, яке є присутнє у кожного у нашому житті, всі ми цим грішимо. Таке явище, як ми відкладаємо справи на потім. Постійно відкладаємо справи на потім, не можемо завершувати справи і постійно знаходимося в колі такому відкладання своїх справ. Чи вам це знайомо? Можливо, це не з вами трапляється, можливо, ви бачите людей довкола вас, які постійно, постійно відкладають свої справи. І ми говоримо цей тиждень про різні технології, які відгукуються людям, які люди можуть використовувати, застосовувати у своєму житті. І цей тиждень ми говоримо про те, як наша технологія прицільного тайм-менеджменту, яка в нас є в компанії, в студії управління часу BogushTime, перегукується з цим навчанням, з технологіями Брайана Трейсі. Тобто у нас такий тижневик, де ми говоримо про дисципліну, про мотивацію, про те, що потрібно дійсно важливо робити те, що дійсно важливо, і те, що потрібно. Дуже важливо робити важливі справи і вчасно не відкладати їх. Часто ми це дійсно відкладаємо. Але як же ж вийти з цього такого зачарованого кола, де постійно ми відкладаємо свої справи? Один варіант є, як дійсно вийти з цього кола. І в нас є ця така суперсила, яка може розірвати це таке наше коло наших постійних відкладань. Я вам скажу по секрету, це дисципліна. Лише дисципліна може розірвати коло тих справ, які ми постійно відкладаємо. Як часто ви собі говорите, там зранку почну бігати, там піду в тренажерний зал, буду займатися своїм тілом, чи, до прикладу, піду, пройду якесь певне навчання для того, щоб бути зараз в сучасному світі більш ефективнішим. Скільки раз ми собі це говоримо і скільки раз дійсно відкладаємо, відкладаємо, відкладаємо це на потім. Але чи варто це робити? Адже коли ми постійно відкладаємо свої справи на потім, ми як життя ставимо ніби як на тормоз і не даємо самим собі в житті розвиватися і досягати того, чого ми дійсно в житті хочемо.
Це відкладання справ дійсно може призводити до дуже таких неприємних результатів, якщо, до прикладу, ви часто відкладаєте якісь такі справи, де ви хочете опанувати якийсь новий навик, опанувати щось таке, що працює зараз у сучасному світі дуже добре, і ви відкладаєте це на потім, це не дає вам можливості розвиватися і йти вперед. Сьогодні я хочу поговорити дійсно про дисципліну, про нашу внутрішню суперсилу, яка є в кожної людини. Просто декому потрібно, наприклад, цю суперсилу розвивати. І дійсно, це не тільки декому, а всім потрібно розвивати свою суперсилу, адже в кожної людини є свої якісь певні принципи, є свої якісь певні інтереси. І коли людина дійсно розвиває свою внутрішню суперсилу для того, щоб досягати певних результатів у своєму житті, дійсно і результати досягаються краще, і ця людина, вона дійсно відчуває себе успішнішою і краще проживає своє життя. Отже, говоримо про дисципліну. Я вам розкажу таких три основних принципи, які я особисто для себе виділила стосовно дисципліни, і які дійсно допомагають мені в житті досягати того, чого я хочу і мати бажане. Перший такий принцип, він також перекликається з нашим принципом в прицільному тайм-менеджменті. Перший такий принцип – саме зроби важливу справу зразу. Тобто ви прокинулися, у вас є якась одна важлива справа дня. Одна важлива справа. І її варто зробити цю справу першою. Адже коли ми її робимо першою, цю справу, над якою ми дуже багато часу думаємо, над якою ми переживаємо, щоб в нас все вийшло. І тільки ми робимо цю справу в день першою і основною справою дня, і ми її зробили і завершили, все, ми можемо вже знати, що у нас уже день точно вдався, що ми недаремно прожили цей день, і ввечері ми дійсно будемо мати за що себе похвалити, за що собі сказати, який я молодець, я все ж таки завершив там, чи завершила цю справу, яку дуже-дуже довго відкладав. І також в Брайана Трейсі є, в нього навіть є така книга «З'їж жабу». Жабу, звісно, не дуже приємно їсти, і її не потрібно їсти в такому, прямо В такому плані стосовно справ. Але дивіться, ви ж можете деякі свої справи делегувати тим людям, які, можливо, їм і подобається ця справа, яка не подобається вам. Або ви можете взяти собі основну справу дня і її швидко завершити. Тут говориться, мається на увазі, така проводиться така, типа, як метафорична аналогія, щоб не з'їсти жабу, а щоб швидко завершити те, над чим ти дуже швидко, дуже переживаєш, над чим ти хвилюєшся, що не дає тобі спокою. Взяти і зробити. Ось основний такий принцип дисципліни. Ще є принцип в дисципліні, який також варто застосовувати у своєму житті, це принцип маленьких кроків. Коли ми робимо маленькі кроки, ми більше можемо досягати і наше життя ефективніше. Тобто, до прикладу, якщо ми кожного дня плануємо свій день, він дійсно проходить в нас ефективно. Адже якщо свій день не планувати, то цей день він себе все рівно запланує сам. І буде дуже хаотичний і неефективний. Ви просто проживете цей день, а ввечері навіть не зможете себе похвалити, сказати собі, який я молодець, що я виконав там ті чи інші справи. Тому що ці справи вони не були заплановані. Дуже важливо, сила маленьких кроків це не означає, що, до прикладу, ви хочете навчитися там 100 разів віджиматися. Ні, сила маленьких кроків – це поступово до цього йти. Тобто починаєте з 5 разів, потім з 10 і так далі. І у вас вже це краще виходить. Так само, коли, до прикладу, сила маленьких кроків, от ми з дівчатами з BogushTime, ми з дівчатами домовилися, що ми кожного дня читаємо паперову літературу не менше як 5 хвилин на день. І ввечері здаємо звіт, скільки ми прочитали. І, можливо, навіть ще й публікуємо книги, показуємо книги, фотографуємо їх, показуємо книги, які ми читаємо. І це також мотивує, тому що якщо, до прикладу, ставиш собі задачу там читати 100 сторінок в день, ця задача, вона може бути дуже і велика для вас. Але якщо ставиш собі завдання, я читаю по 5 хвилин в день, і не відкладаєш, а читаєш це кожного дня, то будь-яку книгу ти прочитаєш набагато швидше, ніж ти будеш себе примушувати читати по 100 сторінок в день і не робити цього, а постійно, постійно, постійно відкладати. Тому сила маленьких кроків дійсно має дуже велике значення. У мене була книга «Трип», я дуже хотіла її прочитати, ну, колись хотіла, зараз я вже її прочитала. І все ніяк не збиралась, тому що там книга дуже така товста і там більше як 800 сторінок. І для мене ця книга вважалася просто неосяжною. Але коли ми з дівчатами почали читати кожного дня по 5 хвилин, То 5 по 10, тобто не менше як 5 хвилин, ця книга в мене, я її просто подолала цю книгу за місяць. Такими малесенькими-малесенькими кроками. І взагалі все, що ви відкладаєте, дуже довго відкладаєте і не можете зробити, поділіть на маленькі кроки. Зробіть це маленькими кроками, але кожного дня робіть. І третій принцип дисципліни, який дійсно допомагає, що дисципліновано робити те, що треба робити, навіть якщо не дуже хочеться. Це також дає дуже гарні результати. Я тут використовую особисто для себе таку технологію. До прикладу, є в мене справа, яку я не хочу робити, але вона мені дуже потрібна. Що я роблю? Я ставлю собі на таймер 10 хвилин і говорю, що я цю справу роблю тільки 10 хвилин. Все. Далі, якщо я її не захочу робити, я її не роблю. І все, я ставлю собі таймер, це така хитрість, і працюю. І коли я працюю, я в цю справу вже втягуюсь, я вже її краще розумію, я вже більше знаю, як зробити, я вже навіть можу побачити кінцевий результат, який мене буде дійсно радувати по цій справі. І коли мені таймер вже сигналить, що вже 10 хвилин пройшло, я цю справу не закидаю. Я все ж таки хочу її завершити. Адже у нас, у людей, у всіх є така внутрішня суперсила, і ми завжди радіємо цим справам, які завершуємо. Ось пригадайте, якщо у вас була, до прикладу, якась дуже важка справа, ви працювали, працювали, працювали над нею і її завершили, як кажуть, дійшли до квітки, квітка, кінець справи, кажуть так у нас в народі, дійшли до квітки, ви отримуєте більше радості від того, що ви дійсно взяли цю справу і завершили. І у вас і самоповага до себе зростає, і впевненість в своїх силах зростає, що ви можете завершувати справи. Отже, дуже важливо дисципліновано брати і просто завершувати ті справи, які ви давно відкладаєте і не завершуєте. Це дуже важливо. І дійсно потрібно робити те, що потрібно, навіть якщо цього всього не дуже хочеться. Спробуйте собі таку просту технологію. І ще, що я сьогодні сказала, і це також перегукується з Брайаном Трейсі, про те, що дійсно важливо планувати свій день. Чому це важливо? Адже дивіться, якщо ви кожного дня будете витрачати буквально 10, Хвилин на планування свого дня. І ввечері будете витрачати на те, щоб так само буквально 7-8 хвилин на те, щоб побачити, які справи ви зробили, похвалити себе за прожитий день, похвалити себе за ті справи, які ви дійсно завершили. У вас буде зростати дійсно самоповага і буде зростати впевненість в собі. І саме основне, у вас буде збільшуватися ваша внутрішня суперсила, це ваша дисципліна. Адже дисципліна – це суперсила, яку має кожна людина. І будь-які справи можна завершувати до кінця і виконувати їх, тренуючи свою внутрішню дисципліну. А ми завжди вам рекомендуємо планувати свій день, інакше цей день запланує себе сам і не так, як ви хочете. А у вас є, коли ви плануєте свій день, у вас є дійсно можливість планувати його таким, як ви його хочете. Отже, відкривайте свої планувальники, це наша рекомендація вам кожного дня. Виписуйте список завдань, які ви плануєте сьогодні зробити. І пам'ятайте, завжди має бути хоча б одне завдання, основне завдання вашого дня. Для чого ви прокинулись зранку і йдете в цей світ? Одне завдання обов'язкове, яке ви маєте зробити обов'язково і самим першим. Все. Якщо ви його робите, значить весь остальний, весь решта день вам вдається. Тому заплануйте собі такі завдання, розподіліть їх по категоріях. Дуже важливо розподіляти завдання по категоріях, адже важливо, щоб ви жили різними сферами у своєму житті, тобто не тільки роботою. У вас ще має бути якесь навчання кожного дня необхідно, просто необхідно щось вивчати нове. І ваше особисте, те, що може порадувати вас особисто, і те, що дійсно дає вам особистий розвиток. Не забувайте про своє внутрішнє я. Завжди плануйте щось приємне, щось хороше для себе. Це може бути якийсь відпочинок, це може бути якась подорож навіть зовсім маленька, це може бути читання якоїсь цікавої літератури, те, що вам цікаво. Тобто плануйте собі такі завдання, які би ви з радістю хотіли виконувати сьогодні. Але пам'ятайте, одне завдання має бути таке, яке не дуже хочеться, але треба, і ви знаєте, що воно дійсно дасть вам дуже гарні результати. До кожного завдання поставте час. Обов'язково оцініть це завдання по часу, скільки ви часу приділите тому чи іншому завданню. І обов'язково, обов'язково залиште собі 3-4 години для форс-мажорів. Адже коли ми собі залишаємо час для форс-мажорів, у нас день проходить більш спокійніше, тому що ми знаємо, що ми для них залишили час.
І підрахуйте, подивіться, чи дійсно поміщаєтесь ви у 24 години. Адже напланувати завдань можна собі дуже багато. І ми маємо пам'ятати, що доба у нас має 24 години. І в цю добу потрібно закласти сон, відпочинок, роботу, навчання, особисті завдання і також час для форс-мажорів. Все. І малюйте собі розклад дня. Обов'язково напишіть собі, коли яке завдання ви виконаєте. А до самого основного завдання прямо поставте, з якої години і по яку ви будете його виконувати, щоб точно виконати і точно мати для нього час. Я вам всім бажаю гарного, ефективного, плідного дня і працюємо. До нових зустрічей!